3 листопада в Україні відзначають День ракетних військ та артилерії. Бійці Князівської Волинської бригади привітали своїх побратимів та додали, що готові будь-якої миті у бою визначити долю визвольної війни та знищити ворога.
Саме ми з вами відіграємо важливу роль в сучасній війні. Саме ми з вами наближаємо перемогу. Вітаю вас з Днем ракетних військ і артилерії. Бажаю вам міцного здоров'я, сухого пороху, чистого неба, сімейної злагоди. Всього найкращого. Слава Україні!
За минулу добу стало менше ще на 730 окупантів. Крім того, рашисти втратили 20 танків, 27 бойових броньованих машин, 22 артсистеми, 3 РСЗВ та іншої техніки. Також завчора підрозділи Збройних сил відбили атаки окупантів біля 12 населених пунктів у Луганській та Донецькій областях. На південному напрямку окупанти продовжують примусову евакуацію населення на тимчасово зайнятих територіях Запорізької та Херсонської областей. Також росіяни продовжують викрадати та вивозити автомобілі швидкої допомоги та обладнання з лікарень Голої Пристані до Скадовська на Херсонщині. На Луганщині окупанти використовують цивільне населення у якості живого щита. У місті Сватове вони розміщують свої підрозділи у школах та на підприємствах, а місцеве населення змушують продовжувати працювати та приводити дітей на заняття попри обстріли. У Кривому Розі росіяни дронами камікадзе обстріляли об'єкт енергетичної інфраструктури. Руйнування значні, декілька районів міста без світла та води, повідомив голова міської військової адміністрації Вілкул. На щастя, обійшлося без жертв. Крім того, цієї ночі ЗСУ знищили 4 дрони камікадзе над Нікопольським районом Дніпропетровщини. Ранок в тимчасово окупованому Мелітополі розпочався із бавовни. За попередніми даними, зруйнована частина захопленого рашистами заводу «Рефма». За словами мера міста Івана Федорова, там розміщувався один з основних штабів особового складу окупантів. От вступ Білорусі у війну залишається дуже малоймовірним через низку внутрішніх наслідків, насамперед для режиму Лукашенка, вважають експерти Інституту дослідження війни. Крім того, наразі у Білорусі обмежений військовий потенціал, тому вчорашнє засідання спільної колегії Міністерства оборони є продовженням інформаційної операції, мета якої – втримати українські війська на північному кордоні. Ще одна ціль – продемонструвати постійну лояльність країни до Росії та представити Заходу імідж білорусько-російської військової єдності.